Я коротенько підсумую. Ну, насправді мені дуже дивно чути, ну, може, в принципі, більшість населення і більшість суспільства не розуміє. Китайська зброя є, і її багато, як на нашій стороні, так і на іншій. І це є безпілотники.
Угу.
А 90, ну не 90, може 75% безпілотників, які використовуються як Україною, так і Росією, це безпілотники китайського виробництва. Це ті буцімто безпілотники, які міністр оборони назвав нікому не цікаве весільні дрони. Є компанія DJI, китайська, велика компанія, яка виробляє, ну, ці безпілотники комерційного призначення, Мавіки, Матрікси, є компанія Autel. І хочу звернути увагу, що Сполучені Штати Америки оголосили, що протягом конфлікту Росія закупила таких безпілотників на дуже великі суми, набагато більше, ніж Україна. А ці безпілотники адаптовані як до розвідки, так і до нанесення ураження по живій силі, до скидування різних боєприпасів. Вже до того дійшли, що вже вони вже 80-міліметрові міни можуть скидати. Це все китайська зброя. Просто цивільні речі китайського виробництва, які були пристосовані до зброї.
Подвійного призначення.
Подвійного.
Так, звичайно, так.
То що ще бояться?
Угу.
Це дуже сильна зброя. І я вам скажу чесно, найбільша загроза – це не китайські гвинтівки, не китайські гармати, не китайські снаряди, а просто домовленість Російської Федерації з компанією DJI, щоб вона відкрила свій, ну, можливо, технологічний секрет цих безпілотників і надала можливість Росії певними можливостями, ну так, будемо говорити так, просто примітивно, їх вимкнути. І я вам скажу чесно, що з початком 2023 року такі випадки на фронті вже почали з'являтися. І я особисто чув і особисто стикався з такими випадками, де знаходять технологічні рішення в польоті бачити, що взлетів цей Mavic DJI. Тобто ворог має можливість, він тільки взлетів, ворог вже побачив, що він взлетів. І він не просто побачив, що він взлетів, він в польоті втручається в його систему керування ним між пілотом і пристроєм, і вже перенаправляє вплоть до того, що цей безпілотник прилітає до нас і скидає на нас боєприпас. Не треба Росії нічого. Просто домовитися з компанією DJI, вимкнути Україні очі, вимкнути все коригування артилерії, хаймерсів, повністю, зробити нас сліпими. Ви собі уявляєте, який це буде результат? Це буде катастрофа. Тому що якраз використання цих безпілотників і те, як, ну, і ми в тому числі їх адаптували до військових цілей, що Сполучені Штати Америки, там казали, їхнє командування були вражені, як українці винахідливо віднеслися. А от Це загроза велика. І про це ніхто не говорить. Це є високі технології для російських ракет, відповідно. Я думаю, треба буде дуже добре дивитися те, що ми збиваємо, дивитися, чи там нема часом якихось там мікропроцесорів, там якихось китайських компаній, наприклад. Це для них це проблема. Про це треба говорити. І потрібно десь, ну я не знаю, ну ми не можемо санкціями їх <laughs> лякати. Вважаємо, що треба перед Сполученими Штатами, перед союзниками ставити питання, щоб вони трошечки, ну, більш серйозніше до цього.
Пане Олексюк, от до вас запитання. Ви цікаву тезу сьогодні про дрони навели. І про це справді треба думати, принаймні говорити і розуміти, що це є. А загалом, якщо говорити про ситуацію на фронтах, зараз всіх українців цікавить, мені здається, не тільки українців, весь світ і всю Європу цікавить, коли розпочнеться цей повномасштабний наступ і які його перспективи. Розумію, що ви як військовослужбовець жодних таємниць видавати не будете, але тим не менше.
Завжди казав, кажу і буду казати. Слово контрнаступ на даний момент є шкідливе для українського суспільства. Тому що українське суспільство, чому?
Чому?
Дуже просто, всі тільки говорять контрнаступ, контрнаступ, і думають, що контрнаступ – це буде вирішення всієї проблеми, і можна розслабитися, і про війну можна забувати.
І розійтися.
Та, хочу нагадати, що коли почалася Друга світова війна, прем'єр-міністр Великобританії Вінстон Черчилль в зверненні до нації, він сказав: я вам нічого не обіцяю, крім крові, поту, сліз та важкої праці. Все. Важка праця. Український народ повинен розуміти, що потрібно багато важко працювати. А якщо український народ не захоче акумулюватися і буде розслаблятися, то ніякі союзники, партнери, починаючи від Польщі, закінчуючи Сполученими Штатами, жодним чином не допоможуть. І ніякий контрнаступ не дасть змоги взагалі перемогти в цій війні, яка, до речі, тривати буде довго, це треба розуміти. Український народ повинен розуміти. Ми повинні розуміти, що потрібно, ну, трошки серйозніше віднестися до цієї війни, що відбувається, не покладати надії на контрнаступ як на панацею всіх проблем. Не потрібно розслаблятися. І я вчора спілкувався з хлопцями, які обороняють Авдіївку. А я хочу сказати, що в Авдіївці зараз є так само важко, як в Бахмуті, а очевидно, що скоро буде ще гірше. Це раз. Друге, Авдіївка є набагато більшою загрозою, ніж загроза на напрямку Бахмуту для України як в тактичному відношенні, так і в стратегічному. І хлопці сказали одне: ми хочемо, щоб люди в тилу не сказали собі підсвідомо, що війна закінчилась. Тому що вже починаються випадки, ну, це прикрі речі, починаються випадки, коли вже Зменшуються обсяги волонтерської допомоги. Є вже навіть доволі, в принципі, потужні організації, не буду називати імен, які вже починають відмовляти в допомозі. Невеликих речей, але вже починають відмовляти. Тому що, розумієте, тому що суспільству припіднесли контрнаступ як панацею. Ну, не треба, буде контрнаступ, там американські танки приїдуть і все. Ні. Українське суспільство, український народ повинен розуміти, що він в першу чергу є коваль цієї перемоги. Не треба розслаблятися, треба працювати, треба допомагати, треба розуміти. І хочу зазначити, і треба так, треба українську армію поповнювати особовим складом. Ті резерви, про які велася мова, вони самі на рівному місці не з'являться. Знаєте, мобілізовані російські 500 тисяч – це для України просто мрія. Якби ми могли би таке змобілізувати. Чи там 300 тисяч. Це дійсно є для нас мрія. Ми не є настільки великим народом в плані чисельності населення, щоб могти собі дозволити таку велику армію змобілізувати, відновити резерви. Тобто ми повинні для цього працювати, люди повинні розуміти, вони не повинні розслаблятися, і вони повинні самі собі сказати, що в першу чергу в їхніх руках і в їхній праці перемога у цій війні. А всі решта контрнаступи, та вони будуть. Але українці повинні в першу чергу для того багато прикластися.